Із волинських соколят зробили пісню дружини пса Патрона. Заробляв на ухилянтах і попався, скільки брав за виїзд з України. Сортувальники сміття збирають електронні сигарети, попросили про це волонтери. Вітаю, ви дивитесь новини на 12 каналі. У студії з вами Марія Вавренюк. Розпочну із інформації від енергетиків. Через негоду станом на пообідню пору у північній частині області без електрики було 56 населених пунктів. Упродовж дня працювало 12 аварійних бригад Волиньобленерго. Зокрема, через налипання снігу на лінії електропередач без світла більшість населених пунктів Любешівської громади. Енергетики Камінь-Каширської філії скаржилися на сніг на дорогах і повалені дерева. Служба відновлення Волині показала 12 каналу, що дороги, за які вона відповідає, на Любешівщині чистять. Одночасно обробляли протиожеледними матеріалами. Тим часом місцеве видання «Нове життя» поширило відео з Любешівської автостанції, на якому видно, що дороги під суцільною льодовою кіркою. А волинські синоптики радять готуватися до такого усім. З 5 по 12 січня по області та в Луцьку на дорогах очікується ожеледиця. У селі Тарасове Луцького району в приватному обійсті вибухнув газовий балон. Постраждало двоє людей – 32-річна жінка та 25-літній чоловік. Обох із опіками доставили до міської лікарні, їх прооперували і лікують в опіковому відділенні. Надзвичайники застерігають людей від використання таких приладів у багатоквартирних будинках. Особливі вимоги до них і у приватних.
Такі прилади небезпечно використовувати за різкого перепаду температур, тобто одразу внісши з вулиці в будинок і увімкнувши його для використання. Це може призвести до розгерметизації ємності, відповідно вибуху і пожежі в подальшому.
Одна з найбільших помилок, яку фіксують пожежники, те, що люди встановлюють газові балони на електричних приладах. Через це вибухи, пожежі та травми.
Потрібно бути вкрай обережними при використанні цих приладів, а загалом їхнє використання безпечне на відкритому повітрі, не в приміщеннях. Тому, якщо люди все-таки за крайньої необхідності вважають за потрібне занести такий прилад у житловий будинок чи на свою кухню, то потрібно бути вкрай обережним.
Четверо волинян повернулися з полону. Двох з них вважали безвісти зниклими в Запорізькій області. Це Сергій Зінчук з Колківської громади та Руслан Фелещук з Колодяжненської. Тож для їхніх родин це ще й справдження надій. З тих, кого вдалося повернути додому, Ілля Музика. Він прикордонник-кінолог з Нововолинська. Потрапив у полон в Маріуполі у квітні минулого року із заводу Ілліча разом із дружиною Аліною Паніною, теж прикордонницею. Її визволили з полону восени 22-го.
Також радіють у селі Смолигів Луцького району. Повернувся додому Дмитро Осовий. Він був учасником АТО, на війну пішов у перші дні, потрапив у полон на Луганщині. Загалом цього разу з полону повернулося 230 українців. У російській неволі перебувають ще тисячі наших військових, і серед них син героїні нашого наступного матеріалу Тетяни Росіної. Олександр потрапив у полон, коли мав 21 рік. З того часу минуло аж два. Увесь цей час мама продовжує чекати й шукати сина. Своєю історією Тетяна поділилася із нами. У березні 2023-го буде 2 роки, як лучанка Тетяна Росіна крайній раз чула голос свого сина. Це була коротка розмова, дзвінок по телефону з палаючого Маріуполя. 21-річний Олександр тримав там оборону разом із побратимами з 36-ї бригади морської піхоти.
Стріляють, а моя дитина, напевно, біжить, бо так, типу, захеканий. Я кажу: сину, ти тільки бережися. Ми тебе дуже всі любимо і чекаємо. Ти тільки бережися. Він каже: мам, тут таке пекло, тут таке пекло, тут такий жах робиться. І, типу, зв'язок обірвався.
Після цього Тетяна багато разів прокручувала в пам'яті розмову із сином. Повномасштабна війна застала його вже на фронті. За рік до цього він закінчив академію сухопутних військ і став морським піхотинцем. Служив командиром взводу самохідного артилерійського дивізіону. Спершу Херсонщина, потім Луганщина і Донеччина.
Я ще не розуміла, як і що, але я вже підсвідомо розуміла, що там відбувається просто жахіття. Тому що так, як він написав, що вже цілу ніч не спали, вже стріляли, так як в нас тільки от почалось 24-го, вони вже до того.
Відступаючи, підрозділ Олександра опинився у Маріуполі. Тетяна зізнається, тепер кожна згадка про це місто перевертає усе всередині.
Це місто Маріуполь, це, не знаю, десь такое, ото як чую і Маріуполь, Маріуполь, це для мене просто серце розривається, плаче просто.
Зв'язок у Маріуполі гіршав щодня. Для того, щоб сказати рідним «все добре», хлопці забирались на багатоповерхівки. У них закінчувалась зброя, боєприпаси, запаси їжі.
Каже: мам, нас, ну, типу, раз в день їмо, аби надовше протягнути.
Після того, як зв'язку із сином не стало, Тетяна каже, зверталася в усі інстанції, аби дізнатися бодай щось про нього. В той же час у російському телеграм-каналі побачила дуже схожого на Сашу хлопця.
Ну, геть схожий, тільки що от я кажу, якби чуть-чуть вище шапчина була, а так от з лиця, ну, геть схожий от на мого сина.
Дала надію на те, що син живий, і позначка в мережі, яку мама побачила ще торік у травні. Найімовірніше, каже, телефон перевіряли росіяни. Цього ж місяця минулого року Олександра бачили в Оленівці побратими. З того часу жодної звістки про сина. Щодня жінка засинає і прокидається з однією думкою.
Я не знаю просто, де знаходиться моя дитина.
І в якому стані, і як він. І всі пороги убиваю. Інколи, знаєте, сил немає. Але думаєш, моя ж дитина витримає. Витримала те все, я мушу витримати. І шукаю далі дитину.
Тетяна шукає свого сина вже 20 місяців. Їх вона називає пекельними. Каже, для неї немає ні буднів, ні свят. Видихнути зможе лише тоді, коли почує від сина «Мамо, я в Україні».
Просто невідомість, просто невідомість. Це, як знаєте, як вирвали серце і душу. Ти шукаєш, шукаєш. Куди далі йти ще? Не знаю. Боже, думаю, спаси, збережи його. Щоб був живий, здоровенький, дай йому сили, здоров'я.
Одного разу Сашко з'явився Тетяні у сні. Сидів вдома за столом, змарнілий та худорлявий.
І каже: мам, поможи мені. Я тоді встала. Думаю, Боже, дитино, куди ще йти, куди ще їхати, де тебе шукати? Скрізь, ну скрізь бігаю, просто скрізь, скрізь хожу, скрізь їжджу.
Олександр потрапив у російський полон, коли мав 21 рік. У серпні цього року йому виповнилося 23. Матір вірить, що увесь цей час син чує її молитви та відчуває підтримку, попри відстань і невідомість.
Знаю, що тобі тяжко, і було тяжко, і зараз тяжко, ти тільки витримай, виживи і повернись живим. Благаю. Я тебе дуже чекаю. Твій брат тебе чекає. Я тебе дуже люблю. І хочу звернутися до всіх, поможіть знайти мені мою дитину.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. У Луцьку попрощалися із В'ячеславом Судимою, із знаним волинянином, який несподівано раптово пішов із життя. Його ім'я нерозривно пов'язано із дуетом «Душа Волині». Віддати шану В'ячеславі Судимі до головного собору в Луцьку прийшли рідні, колеги, знайомі й незнайомі шанувальники його таланту. Більше у сюжеті.
У Луцьку попрощалися із відомим волинським співаком, педагогом В'ячеславом Судимою. Родина, друзі, шанувальники його таланту прийшли до собору Святої Трійці. Люди несли оберемки квітів. Його життя обірвалося раптово 2 січня. В'ячеславу Судимі було лише 68 років. Заслуженого працівника культури України В'ячеслава Судиму в громаді любили й шанували, передусім як учасника дуету «Душа Волині». Разом з Аллою Опейдою вони відроджували повстанські та стрілецькі пісні і пісні рідного краю.
Це було одне крило від пісні. Тобто пісня має, кажуть, два крила. Це було друге крило. Тобто сьогодні воно відлетіло на небеса до ангельського хору, де буде співати, напевно, Богу.
Сьогодні не лише Україна, наш край Волинський втратив великого патріота, сина, але дружина втратила чоловіка, діти втратили батька, внуки втратили гарного дідуся. Це людина, яка ніколи за своє життя, здається, не створила нічого поганого, лише добро.
Був дуже надзвичайно позитивною людиною. Він ніколи не скупився на добре слово. Він завжди всіх вітав, він підтримував молодих спеціалістів. Він важко сьогодні про це говорити, але хай йому буде Царство Небесне і тільки найсвітліші спогади про цю людину.
І В'ячеслав Судима для мене і тут на всіх цих заходах був, ну, якби тим сподвижником, рушієм, який відновлював все наше українське, прадавнє, яке було споконвіку серед нас, в наш український Крим. І коли там, серед того російськомовного люду, звучали стрілецькі пісні, і коли були формальні і неформальні зустрічі, вони до мене зверталися і казали: невже це так, невже це є? Боже, які наші гарні пісні, а ми ніколи цього не чули. Шкода, шкода, що так рано, шкода, що в такому віці, що ще можна було і потрібно було жити і жити йому.
Це один з тих людей, які формували культуру нашого краю, які були такими світочами в галузі культури, з якою душею, з яким розумінням він підходив до виконання різних чудових творів. Це була особлива людина, безумовно.
Звичайно, що смерть, вона ніби зупиняє час для тієї родини, яка має велику втрату. От зупинився час. Чому зупинився? А тому що далі вже спогадів ніяких не буде. Ми кажемо смерть і вічність.
Самий найближчий товариш, друг. Мій партнер по сцені. Скільки дуетів ми з ним переспівали. Це ще з радянських часів. І Польща, і гастролі зарубіжні. І тут ми їздили. Патріот з великої букви. Ну, і вчитель високого гатунку. Тому що вчителював він все своє свідоме життя. Сцена і педагогічна робота.
І я з ним спілкувався майже кожного дня. О, він багато мені допомагав. Ну, ми по життю багато років разом.
Надзвичайно доброї душі людина. Його сердитим ніхто ніколи не бачив.
Є такі слова: плачу і ридаю, плачемо і ридаємо. Бо відійшов від нас той, кого ми любили, якого оплесками зустрічали і проважали зі сцени. Ви зробили правильно сьогодні, що прийшли для того, щоб провести в далеку дорогу, з якої немає вороття, на жаль, покійного В'ячеслава Павловича. Того, який любив Україну, любив свою землю, любив свої традиції і любив пісню понад усе. І з цією піснею він ділився з кожним із нас.
Сьогодні дует «Душа Волині» з одним крилом, і я мушу нести нашу пісню за двох.
Колеги-артисти провели в останню дорогу В'ячеслава Судиму за традицією, аплодуючи його таланту. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами і далі побачите про таке. Із волинських соколят зробили пісню дружини пса Патрона. Заробляв на ухилянтах і попався, скільки брав за виїзд з України. Сортувальники сміття збирають електронні сигарети, попросили про це волонтери. Заробляв на ухилянтах. Правоохоронці заблокували в області канал переправлення за кордон чоловіків призовного віку. Затримали 22-річного волинянина. Він вносив імена ухилянтів в систему «Шлях», начебто вони водії, які мають право виїжджати з України. Звісно, повертатися ті не збиралися. За свої послуги чоловік брав з кожного по 3,5 тисячі доларів. Під час обшуків вдома у нього знайшли гроші, банківські картки, телефони й документи. За такі дії чоловікові загрожує в'язниця від 7 до 9 років. Слідчі ще з'ясовують імена його поплічників. Рятувальники діставали водія, якого затисло в автівці під час аварії. Трапилася ДТП вранці біля села Брище Луцького району. Зіткнулися два легковики. Водій «Опеля» під час обгону виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся з «Фольксвагеном». Один з них перекрив дорогу, інший від удару опинився в кюветі. Шофера автівки діставали за допомогою спецобладнання. Після того 46-річного водія та пасажира 25 років забрали в лікарню.
Із волинських соколят зробили пісню дружини пса Патрона. Волинська співачка Марія Хурсенко, донька автора «Соколят», обурена новорічним номером 95-го кварталу. Коміки зробили пародію на шлягер її батька, відомого автора-виконавця В'ячеслава Хурсенка, який передчасно пішов з життя у 2009-му. Якщо в оригінальній пісні, присвяченій Василю Зінкевичу і його синам, співається про непросту долю батька і дітей, то коміки заспівали про життя собачої сім'ї. Донька композитора назвала це бруднотою.
Мене настільки переповнювали злі почуття, що там немає просто що дивитися, але я шокована таким низьким рівнем гумору.
Марія Хурсенко повідомила, що за дозволом на використання музики до неї ніхто з кварталівців не звертався. Вона ж має авторські права на усі твори свого знаменитого батька і вже звернулася до юристів для підготовки судового позову. Покладається на Українську агенцію з авторських та суміжних прав.
Я звернулася, звичайно, в агентство. Я не збираюсь напряму, тому що мої права зареєстровані, в мене є підписаний договір, там працюють юристи. Від всіх відгуків, від всіх коментарів, які мені пишуть особисто, це діло принципу всіх людей, тому що всі називаються нашою піснею, наша «Соколята». Це волинянина відомого, відомого українця.
Марію Хурсенко в цій ситуації підтримують як мінімум понад 3 тисячі людей, які відреагували на її допис у соцмережі. Багато з них називає пародію кварталівців гидотою і маразмом. Тим часом студія «Квартал 95» заявила, що коли писали пародію на пісню «Соколята», закону не порушили. Кажуть, закон про авторське право та суміжні права допускає створення пародії без будь-якого дозволу від правовласників оригіналу. Та ще й назвали себе сумлінним користувачем авторських та суміжних прав. Як воно є насправді, мають вирішити юристи. Сортувальники сміття вирішили збирати електронні сигарети. Центр сортування «Чистий Луцьк» закликав усіх, хто має відпрацьовані сигарети або вейпи, здавати їм на переробку. Кажуть, попросили про це волонтери. Вони дадуть вейпам друге і корисне життя. Використають як деталі для техніки на передову. Крім того, це важливо, щоб такі відходи не потрапляли в загальний смітник, бо розкладаються в природі вони роками. Дякую, що були з нами. Бережіть один одного та підтримуйте наших захисників. А ще підписуйтесь на наш YouTube канал «Новини 12» і будьте в курсі головних подій Волині. Коментуйте і не забувайте тиснути на дзвіночок. На все добре!